Демобілізація стартувала.
Дякую, Олександр Володимирович, за службу. Всього найкращого. Чекаємо дев'ятого числа. Служу українському народу.
Першими до цивільного життя повертаються працівники обласного та районного воєнкоматів. На службу їх призвали ще під час першої хвилі мобілізації в березні минулого року. Тоді близько двохсот військовослужбовців змінили звичайні костюми на однострої.
Перша партія таких військовослужбовців, зокрема в обласному військкоматі, в районних військкоматах області нашої, отримали подяки від командирів воєнкомів за роботу і отримали документи, розрахунок грошовий для того, щоб вони вже пішли на цивільне життя.
Повертатися до цивільного життя вирішили не всі. Частина військових залишиться в лавах армії за контрактом.
Вісім чоловік вже підписали контракт на продовження військової служби. Залишилося це такий є короткостроковий контракт на саме особливий період, поки у нас триває оця операція АТО.
Не омине демобілізації інші чернігівські батальйони, що більше півроку воювали на передовій у зоні АТО.
Це сорок перший батальйон, тринадцятий, там кінець березня, початок квітня, вони теж будуть партіями демобілізовуватися.
Згідно норм закону, демобілізація відбувається за десять днів до закінчення річного терміну служби, аби військові змогли поновитися на своїх робочих місцях.